Коротше, це відео я мав викласти вже як тиждень назад, но викладаю я його тільки щас. Коротше, це якби колаба, яку ви хотіли, я вам її даю. Да. І якби я це відео переробив два рази, но в результаті воно кращим не стало взагалі. Надіюся, в назві відео я щось нормальне придумав, якщо ні, то напишіть мені в коментарях, що я опудало. І якщо що, то третю част... то другу частину цього відео я викладу вже потом. Потім поймете чого в кінці. Да. Е, пф, ну, надіюся, вам це відео сподобається. Якщо ні, то я понімаю чого. Бо то, що перескази сюжету це зовсім не моє. Я більше на огляди. Ну, якщо ви захочете, щоб я ще якийсь сюжет якоїсь гри пересказав, то, ну, попросіть мене, якби я зроблю все взагалі. Ну, а поки що дивіться далі. І так, всім привіт! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми з вами будемо оглядати гру під назвою The Baby in Yellow. Думаю, всі вже цю гру знають. Ну, не будемо затягувати. Ми починаємо. Це дитячий садок Корона, золотий стандарт в догляді за дітьми. У вас одне нове повідомлення від клієнта. Привіт, я хотіла би забронювати няню для мого маленького принца. Це для трьох ночей, просто потрібно його годувати та покласти спати, легше нікуди. Його пляшечка в холодильнику. Адреса квартира десять вежі Екліда, а ключ знаходиться під горщиком з рослиною. Бережіть себе, дякую. Наш сюжет починається з того, що ми все ж таки потрапили у квартиру номер десять. Забираємо пляшку із холодильника, ну і даємо її малому. Наш малий настільки зрадів від цього, що пустив коричневий нежданчик. Кидаємо його на стіл, ну і забираємо труси. Малий пропав, і він знайшовся.
Надягаємо на нього труси і заносимо його у його колиску. Одразу хочу сказати, що це був мій спідран. Кидаємо йому його кота і читаємо його казку. Казка називається «Принц і кіт», у якій розповідається про те, як кицька залізла до принца в ліжко, ну і сказала йому піти в райський сад, там, де принц все розфігачив, і кішка втекла. Малий сатана заснув, можемо йти. Нам тепер кажуть просто сісти і подивитися телек у чужому будинку. Офігенне задання, спасибо. Це моє улюблене діло. Так. <clears throat> По телеку йде реклама тостера чотири тисячі, який, спойлер, потім появиться у цій грі. Після того, як малий чорт нас розбудив із райського сну, ми йдемо його заспокоювати. Чортеня малолітнє, я спати взагалі-то хотів. Двері уже якогось чорта відкриті, а малого немає. Пішли його шукати. А малий сидить отут. Заспокоїмо, забираємо і пішли його укладувати спати. Бо того, що це як не як тільки перша ніч. Спати, ми пішли. Реклама по телеку настільки цікава, що наш ГГ вирішив відвалитися спати без зайвих ніг. Тут-то у нас і стартує друга ніч. Починаємо. І так, друга ніч почалася з того, що я знайшов малого перед моїм телеком. І здавалося б, нібито все буде так, як вчора. Но ні, двері закрилися, а молоко пропало. Пішли шукати. Знайшовши молоко, ми знову даємо його малому. І все повторюється практично як учора. Чому практично? А іменно із-за цього. Да. Від нас втекли труси. Після того, як спринтерські труси вирішили обхерачитися від об стіну, ми побачили на стіні червоний ящик, в якому знаходилася якась річ. Кстати, до цього ящику ми потім повернемося. Спойлер для вас ще один. Даємо труси малому, він вдівається, і ми несемо його. Але він вирішив нас налякати. Но ми безстрашні няньки і вирішили доробити свою роботу і укласти його вмирати. Ой, спати.
Кидаємо його у колиску і забираємо зайця. Кидаємо йому і починаємо читати нову казку під назвою «Принц і крільчиха». Перекласти я її так толком і не зміг, но тут, як я поняв, про якогось кроля розказувалося, який вирішив тікати від принца. Поки я вам все це розказую, всю цю діч, я замітив гіперкрасиву картину, яка висить у нього в кімнаті. Ми знову ж таки беремо цю книжку і показуємо нашому малому, що тут є.
Through dark corridors he
Малий дивиться, ми читаємо, казка закінчується, а я вже допив свій чай.
The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath.
Піду зараз знову налью. Тільки но ми плануємо вмоститися в диван, нам дзвонять у двері. І там наш тостер чотири тисячі. Взагалі-то в мене вже давненько появилося питання, як він взагалі там опинився. Но зараз не про це. Ми замітили зайця, кста. Цього зайця я постійно з собою залишав. Ну просто я думав, що це якось там по сюжету правильно. Сідаємо на диван і бачимо... Е, це? Дійшовши до телека, ми чуємо грім у вікнах. Малий починає плакати, і ми йдемо його знову ж таки заспокоювати. Підійшовши до нього, ми його заспокоїмо, і все нарешті знову добре. Після чого наш головний герой захотів поїсти і придумав поїсти бутерброд. Ні, ну я вже бачу, він тут взагалі обнаглів, якщо він тут жре все підряд. Поклавши найлучший бутерброд, я починаю його смажити, і тут малий проявляє свою істинну сутність. <laughs> Нормальні такі перші слова в малого. Не мама, не тато, а одразу feed me. Ні, ну до такого я, звісно, не привик. Ну і ми дістаємо молоко із холодильника. Але малий розумніший за нас всіх і закриває нас в цьому холодильнику. Тут то й починається справжня жопа, так як ми потрапляємо у магічний лабіринт, який сам по собі міняється, коли йому захочеться. Вибравшися із цієї Арктики, яка була по сусідству, ми даємо цьому крабу молоко. Ой, воно вилетіло мене з рук. Даємо йому молоко і відносимо його на столик, щоб остаточно йому поміняти його засрані штани. Але тут починається справжня діч. Після дешевого скрімеру малому остаточно зносить голову, і він починає витворяти якісь невидимі викрутаси. От тут нам тепер і знадобиться та пустишка, яка була на другому поверсі. Пробираємося через смертельні іграшки, які владні нас переламати в будь-яку секунду, і через малого, який вилазить зі шкафа. Ми все ж таки добираємося до соски і ламаємо скло. Находимо малого, який на першому поверсі нас жде, і кидаємо в нього її. Малий спить, все добре. Квартира поломана, все зашибісь, все як обично.
Но малий не толком такий простий, і він не заснув. Після чого ми бачимо видіння там, де великий малий хоче нам почитати. Кстати, я тільки що замітив, що цей кріль за нами дивиться. Після чого ми йдемо в його кімнату, зачитавши останню казку. Казка називається «Принц і вівця». У ній розповідається те, як маленький принц хотів собі дуже багато друзів і попросив свою матір принести йому друга.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew.
У свою чергу матір принесла йому вівцю, яка за ним доглядала.
I'm thirsty, said the prince. So the sheep fetched a drink.
Малий був у захваті від неї.
I'm dirty.
Після цього починається повна шизофрузія. Дивіться далі. І так, хочу одразу пояснити, що тут сталося. Річ у тому, що ці от трикляті книжки якимось чудом пов'язані із цим світом. Тобто, те, що ми читали в тих книжках, те й буде відбуватися у грі. Понятно об'яснив? Я надіюся. Да. До речі, я хотів запросити особливого гостя, щоб він вам розказав про другу главу. Кстати, де він? Я йому дитину, кстати, ту оставив. Ля. Немає. Надіюсь, він дитину там не поб'є, бо вона мені ще треба.
На, на, блін, получай. Коротше, зараз засуну тебе в, в, в духовку цю, ти мене заколібав. Стоп! Я пошутив! Ку, здорово! Я прийшов, щоб Індівору помогти з- е, розказати другу главу за Baby in Yellow. Ну добре, давайте не будемо тягнути хвоста за хвіст та поїхали. Це Crown Child Care, золотий стандарт няні. Ви маєте одне повідомлення від клієнта. Привіт, це Касіда з апартаментів десять. Дякую за останню няню, вони спустилися на частування. Я йду на концерт сьогодні ввечері. Чи може хтось е, заскочити і перевірити мого малесенького принца? Вибачте, що це так в останню хвилину. Бережіть себе, дякую. Здається, що це просто обичний діалог, але ні. А ви пам'ятаєте няню з першого акта? А Касандра каже, що всі няні повернулися, але та, яка ухажувала за самим малим, не повернулася. Ця няня уже поплатилася собою тим самим малим, і ще в е, третьому ночі, коли вона забула погодувати самого малого. Малому сосунку це не сподобалось, так що няня уже поплатилась. А вся адміністрація цього не підозрювала, і няню все ж таки не знайшли. Але мамаша іде на якийсь концерт, так що пускала другу няну. Тьфу, що я мелю? Ня... Другу няну.
Та бляха! <clears throat> Ну, коротше, мама пішла на концерт зі своїм, е, коротше, мужем, вона хвилювалася за своїм сином і послала другу няню, щоб перевірити. Ну добре, тепер переходимо до, ся... до самого ж сюжету другого акта. Підходивши до двері, все стає червоним, та ми бачимо це. Малого ми не бачимо, так що ми відправляємося на другий поверх. Потім зустрічаємо самого малого. Тепер зайчик стає нашим другом, і ми слідкуємо за ним, щоб втікти і сказати адміністрації, що тут сталося. Доходимо до ліфту, але стається аварія в ліфті. Ми якимсь чудом виживаємо та продовжуємо наші пригоди. Але малий, кроме цієї няні, тепер нас переслідує. Тепер нам треба вирішити таку загадку, як у малого сосунка забрати ключ. Але я хочу, щоб ви це все самі вирішили. Так що пропускаємо. Всі частини нот зібрали та граємо на піаніно. У секретній сховці дістаємо диск Пікмена, ставимо диск, який уже не проклятий, та забираємо ключ у малого. Відкриваємо двері і бачимо ліфт. Ура, на кінець гра пройдена. Але ні, оказується, електрики до ліфта немає, так що ми відправляємося до електрики. По дорозі ми бачимо, що цей сосунок робить з нашим другом. По дорозі доберемося до електричної, і нам треба вставити дві батарейки, щоб активувався енергія до ліфта. Вам здається, що це просто, але напомню, що малий нас преслідує, так що буде теж заважати. Кажемо малому пока фраєр та відкриваємо замок від вентиляції та активуємо енергію до ліфта і відправляємося назад обратно до ліфта. Але цей чувак е, все одно нас преслідує, і він каже, щоб ми не йшли і не покидали це місце, ну і так далі. Але ми на нього не звертаємо уваги. Добравшись до запасного ліфту, стається перший boss fight. Я навіть не знаю, як описати малого, який перетворився в монстра. І далі нам треба відкривати двері, які будуть зачіплятися в замок. Іначе нам жопа.
Далі удачно добираємося до ліфту, і ми тепер врятовані від нього. Так, подожди, не по сценарію. А, все, а, все, по сценарію. Ми попали, в- наче в якийсь там, короче, відреверсірований, наче як, короче, хату малого, але відреверсірована. Там будуть теж загадки, але я вам теж не буду підказувати, так що поїхали. Я тільки по другому рівню зараз пройдуся і все. На другому поверсі буде ліфт, але якщо ми е, піднімемося в ліфті на другий поверх, то попаде в ту, в ту саму хату, але другого вигляду кращ... не краще. Я в цьому триндиці не хочу находж... знаходитися, так що поїхали далі. Добираємося до секретного виходу та піднімаємося по дуже довгій драбині. І нам сразу в завданнях е, каже «не йди», але ми на це не звертаємо уваги. Далі там просто безкінечні коридори, ну майже безкінечні, але я на цьому не буду задержуватися, бо це теж скучний момент. Так що переходимо далі. Попадаємо в третій нудний коридор, але малий уже на троні і на нас злий. А ми з кроликом уже добігаємо до ліфта. Але не так уже все. Тут далі буде текст з книжки, яку ми, не- ми читали в самій грі. Я її не знаю, як вона перекладається, так що слухайте самі.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Through dark corridors he chased her. Round and round inside the palace, in and out of space and sight. I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
О! Злякались! Не бійтесь! Я The Dealer! Короче, я думав, ви, чу- ви тільки що чули цей текст, і я тільки що поняв перевод. Біг собі маленький кролик, але там якийсь чув- з чувачком вирішив подружитися, а, всей, а цей чувак вирішив там, короче, все ламать. І, і ще цього чувака ми могли бачити в, в розмальовці у маминої кімнати самого малого. А якщо цей чувак це і є сам малий? Обісравшись від скрімера малого, ми, як справжній Сігма, викидаємо його. Так, а подожди, це не по сценарію. Бляха! Як справжній Сігма викидаємо цього малого, і нам дають доріжку в рай. Блін, не по сценарію, ні. Не в доріжку в рай, а доріжку в прохід. Ну, коротше, дорогу до другого входу. Ішовши за зайчиком, ми бачимо якогось чувака в масці вороні, який забрав е, нашого кролика. А підійшовши до якоїсь картини з вороною і чуваком, ми бачимо дивний символ, похожий на букву F. А далі перед нами двері, де треба вибрати правильний вхід. Один із них закритий, а один із них відкритий. Вибираємо той самий символ і йдемо далі. На нас знову нападає малий, і зразу тікаємо звідси, вибравши правильні двері. Зайчика, оказується, не забирали, і він нас знайшов, і зразу попадаємо в складу. Проходимо далі через вентиляцію, і далі починається сто тисяч відсилок або тисяча чотириста вісімдесят вісім відсилок на Другу світову війну. Бабахнуть! Даріко! Бабахнем! Ей-ой-ой, тут уже повна жесть. Ладно, продовжуємо далі. Біжи, маленький кролик, ти не один тут. Ми завжди будемо з тобою. Бляха, мені треба вже до психотерапевта сходити, у мене, бляха, башка болить, плюс камера глючить. Ладно, INDIVOR, передаю тобі мікрофон.